Продам двокімнатну квартиру на Ближньому Замості з дуже хорошим розташуванням. Поряд присутня абсолютно вся необхідна інфраструктура: дитячі садочки, школи, супермаркети, магазини та всі види громадського транспорту. Досить хороше планування, є гардеробна кімната, простора вхідна група, в квартирі виконано якісний ремонт. При продажу залишаються всі меблі та практично вся техніка. Наш будинок знаходиться на розі вулиць Академіка Янгеля та вулиці Замостянської. Також до квартири в підвалі будинку є ще дві кладовки, та за окрему плату можна придбати гараж в дворі будинку. Площа нашої квартири складає сорок чотири квадратних метри, розташована на п'ятому поверсі з п'яти цегляного будинку. Її вартість складає п'ятдесят вісім тисяч доларів та готові почути ваші пропозиції. Кого зацікавив даний варіант, запрошую на перегляд.